Для дніпрян добре впізнаваними стали ось такі іграшки. В народі їх називали гумовими. Вони були майже в кожній родині, тож уособлювали дитинство цілої епохи. Ці казкові друзі були виробами Дніпропетровського комбінату іграшок.
Наша игрушка фабрика, она на Кирова находилась. Да, много было чего и у них интересного. Карлсонов, гномов, м'які, вони такі були, резинова гумка така цікава.
Вони такі яскраві були, дуже яскраві кольори були, і їм хотілося грати.
Оскільки вони гумові, вони дуже приємні на дотик, з ними спали, як всі діти, під подушку, і там якісь бажання загадували.
Ну, во-первых, они не гумовые. Правильное название – это пластоизоль. То есть это такой материал, который в такой специальной машине ротационной распылялся и занимал форму.